Всім привіт! Доставка техніки, доставка до клієнтів. Що клієнти замовляють, те ми і доставляємо. Перша сівалочка Сімульта, трьохметрова, прицепна навісна. Чоловік давно до мене дзвонив, давно писав, і він чекав. Чекав, каже, мені не спішно, я почекаю. Чи може приїде якась така трьохметрова сівалка. І останнє, що я виставляв відео, остання фура, що без відео, що я робив. Просто в кінці було фото, хто бачив, бо мене не було. Я тоді від'їхав, мені треба було від'їхати, і я не знімав. А хлопці ще не наважилися зняти. І вони не зняли теж, то я просто фото вставив і все. От вона приїхала, ця трьохметрова сівалка. І я зразу клієнтові скинув, клієнт все каже, грузіть і везіть. Вона їде в Черкаську область. В Черкаську область. Отака сівалка. Ну, трьохметрова, велика, така велика сівалка, бачите. Вона, ну, в класному стані, дивіться. Тут є ще взаді ці, щоб зважувати, але бачите, які катушки, як нові. Як нові. Стан просто ідеальний. Можливо, хтось там може писати в коментарях металолом, але слухайте, металолом 90-х років, а до цього часу в якому стані, яка краска. А теперішнє взяти, то 2 роки вже воно ржавіє, вже й тріскає, і рама, і тому подібне. В якій 90-ті роки якийсь стан сівалок. І вони не стояли, вони робили, вони працювали. Просто зроблена якість, ціна якість. За якість просто. Люди боролися, щоб була якісна, а не якось там, аби зробити. Так само і ця сівалка теж. Стан суперовий. Рік теж, я не знаю, теж 90-й рік. І теж дивіться, який стан. Ну, просто капітальна, як нова сівалка. Як нова сівалка, вона не стояла, вона працювала. Що працювала, то працювала. Так, ну тут і дядько вже сам собі так якось доробив, якось там прожектора поставив ззаді. Я не знаю, то воно не оригінальне, я не думаю, що то оригінальне, бо я не бачив, що було. А може оригінальне? Ну я не бачив, що було оригінальне таке, бачите. Ззаді ще поставив таке, щоб воно світилося. Ну, отака сівалочка. Ну, все добре. Завантажили наступну машину до власників нових сівалок. Сівалки Сімульта. У нас такі більш вони самі ходові. Хто сіє такими сівалками, то знає, що це добрі сівалки, добре виставляти, добрий висів, гарно зерно ложить і тому подібне.
Така машинка загружена сьогодні. Так. Що загрузилось? Це сімульта 2-метрова дискова і сімульта 2,5 дискова. Такі диски в гарному стані. Такі непогані сівалки. Ще взаді до однієї сівалки йде граблинка. Дві сівалки йдуть в Львівську область. Розкрутили колеса, познімали, що у нас по довжині більш-менш підходило. Отака доставочка їде. Клієнт один приїжджав, те що двохметрова сівалка, то клієнт приїжджав, тут клієнт не приїжджав. Ну, все добре. Дякую. Сівалки 2,5 метри, одна дискова, одна анкерна, сімульта, не сімульта, туме і джуко. Джуко варіаторна, виставляється варіатором. Має такого редуктора, щоб міняється зернова, мілкосім'янка. Ну і редуктор. Ну, дуже класний. Тут такі косі катушечки стоять. Не знаю, чи побачите. Бачите, такі косі у нас дуже сильно косі. Багато сівалок таких продавали, так люди були задоволені. Чоловік раніше ще передзвонив, замовив у нас таку сівалку і стояли. Ну, чекав чоловік, може, каже, в Острів буде. І тут у нас теж приїхав сьогодні чоловік. Приїхав транспортом поїздом, вибрав собі таку сівалку туме. І зразу ми і ту сівалку загрузили і вже їде. Вибрав собі таку сівалку туме дискову. Перебирали і дивилися там, де диски, підшипники, люфти, щоб все воно було класно. Отак завантажили, колеса зверху поставили. Такі непогані, в гарному стані сівалочки. Їдуть вони Остріг. Не знаю, то певно Шепетівський район. Хмельницька область, певно, Шепетівський район, я так думаю. А така загрузочка, така доставка. Дуже щиро вам дякую. На все добре. Завантажили сівалки. Ця сівалка, що мили на мойці. Мили на мойці цю сівалочку. Скинули чоловікові, чоловік все супер, все добре, каже, грузіть, везіть. Загрузили і так само попутньо, ту саму, можна сказати, сторону, ще така сівалка дискова. Також людина приїжджала, приїжджав військовий, обдивився, вибрав собі, гарно подивився, обдивився все, йому сподобалося, зразу оплатив. Дай Каже, колись десь буде в мою сторону їхати, то візьмете. Загрузити, то ми вже і загрузили. Все їде в Хмельницьку область, Славута. І так само ця сівалочка взагалі суперова. Суперовий стан, просто ідеальна, можна сказати. Де бункер для зерна, бункер для міндобрива, просто супер. Вона йде вже новіша. З алюмінієвими кришками, то вона йде новіша трошки. Ну і тут ті наклеючки, що жовті вже йдуть, то вона там трошечки якісь пару років новіший і чуть-чуть більший вже бункер вищий, як теж є з алюмінієвими кришками, але трошечки інакший, там бункер менший. Отака сьогодні у нас загрузка, така сьогодні у нас доставка. Дуже вам щиро дякую, що ви нас обираєте, на все добре. Сівалочка Туме 2,5 метри, причепна, в такому доброму, гарному стані, де міндобриво, де зерно, диски деякі перебрали. Поставили нові підшипнички. Підшипники тут стоять прості, 304 підшипники. Поміняли, поставили. Людина до нас приїжджала, подивилася, обдивилася, побачила, да й купила. Дала завдаток. Вона ще була не скручена повністю. Ні диски деякі люфт мали. Ми сказали, що все зробимо. Сонечко погано. Зробимо. І як тільки буде готова, то зразу доставляємо. Все, зробили ми її, перебрали, повністю її обслужили, цю сівалку. Вона готова до роботи. Повністю нічого тут взагалі нічого не треба робити. Вчепили і поїхали. Пальці дали до дишля. Щочик є. Отака сівалка. Це є причепна сівалка. 2,5 метри. Отакі диски, рівні диски. На синьопроводі. Гарна сівалка. На все добре, щиро вам дякуємо за все. Приїхав до нас клієнт. Обрав собі сівалочку у нас на площадці. Трошки ця ще сівалка була заброньована, але потім чоловік не дав ніякий результат. І ми взяли і продали цю сівалку. Він якраз приїхав, побачив її та й каже, добре, я її забираю. І плуга Квернеленда. Плуг Квернеленд 3 по 40. Класний, гарний плуг. Теж зразу їде все до одного. Ну, не то, що до одного, до сусідів, один до одного. Сусіди. Від сусідів там сусіди між собою. І їде до сусіда. Чоловік приїжджав за сівалкою дивитися і побачив плуга, сказав сусіду, і сусід передзвонив до мене, я йому скинув відео того плуга, і він забирає його. І зразу каже, вже закинете сівалку з плугом. Отаке то.
Отака сівалка, гарна сівалка, в гарному, гарному стані, непогана сівалка. Така тут і ми трошки її, вона була ржава, тут класна тільки, отут і була така ржавчину мала ржавчину. Оце саме оцей короб був ржавий, ми його тако відрізали, зігнули, дали нового, погрунтували, не красили, бо у нас не опалюється, щоб не наліпити, просто загрунтували, щоб воно не червоніло, не ржавіло. Він, чоловік цей приїжджав, він бачив, якому вона була стані. Бачив самого начального стану, як її якраз саме робили, він бачив. І він її забрав. Дочекав, щоб ми її доварили, та й забрав. Дуже вам щиро дякую, що ви нас обираєте, на все добре. Сівалка Туме, 2,5 метри. Приїжджали до нас клієнти, побачили цю сівалочку і зразу її купили, обрали в нас. Вони дивились, приїжджали, дивились на площадку з Львівської області, десь трошки більше як 100 кілометрів від нашої площадки. І вони купили в нас таку сівалочку. Сівалка Туме, анкерна. Ми багато таких сівалок продавали, багато людей вони скидали свої результати, результати по посіву, результати сходу, як сходили і дякували. Ну, класно, класно робить, бачите, має таке долото, і те долото робить твердий ґрунт знизу і ложить зерно. І тут зерно падає. Глибина отримується колесом, потім тут натиск пружиною в землю. Отака сівалочка. Дуже вам дякую. На все добре. Прес-підбирач New Holland 920. Довго вже з чоловіком цим переписувалися, довго він обирав. Не знав, якого брати, і Deutz-Fahr, і Велгера, і John Deere. Багато які він вибирав, але зупинився він на New Holland 920-му, каже, десь там хтось там мав. І він собі також захотів такого. Гарний прес. Мале напрацювання, невелике напрацювання в цьому пресові. І такий класний, непоганий, гарний прес. Тут нове колесо поставили. Бачите, які всередині ще колесо. Таке маленьке на підбирач. Там шахта ще така не витерта. Гарний прес в гарному стані. В'язальні апарати тут в класному стані. Так гарно працює, рівномірно працює, безперебійно. А такий прес. Їде він. Житомирська область їде.
Отакий прес. Не пам'ятаю, який точний населений пункт. Але сам прес по собі прикольний, гарний. На все добре. Завантажили машину, прес-підбирач, сівалка. Вже у нас була субота вечором. Шофер вернувся з рейса, доставляв Нью Холланда. І прес вже був давніше проданий, цей John Deere. Вже й субота вечором загрузився, в понеділок мав шофер їхати на Черкаську область, десь до Уманя, в сторону Уманя. І ще субота вечором передзвонив потім вже, ну вже так доволі пізніше, передзвонив чоловік, замовив таку сівалочку. Тому вже у нас сьогодні понеділок, раненько встали, 5 година, догрузили, познімали каточки, догрузили цю сівалочку. Вже так, вже видніється, вже розвиднілось так, ще з фонариком трошки підсвічую. Дай таке замовлення і веземо. Зараз буде вигружатися сівалка в Вінницькій області. І там далі в Черкаській області, вже на границі з Вінницькою областю, буде вигружатися такий John Deere. Отака у нас сьогодні загрузочка. Техніка така, що сівалка, що прес-підбирач в гарному, класному стані. Преса перебрали, можна сказати, передивилися, подивилися. Класно робить, класно в'яже, гарні вузлики. І чоловік перезвонив з дружиною, разом вони так гарно двоє замовляли собі такого преса. Отака доставка. Дуже вам щиро дякуємо. Буде шофер виїжджати, щоб сьогодні міг розгрузитися. І там далі у нас знову замовлення, знову сівалки треба завозити, преси треба завозити. Люди чекають, готуються до сезону. На все добре. New Holland 920. Нещодавно возили такий 920 на Житомирщину. І якраз саме коли грузили такий 920, то чоловік приїхав, дивився теж. І у нас був той такий 900, що забрали, він каже, такий гарний, непоганий прес. Він подивився і собі теж такого взяв. 920-го New Holland. Гарний прес, в гарному стані, дуже гарний навіть в такому, ну, добротному стані. І в'язальні апарати, і сам прес такий візуально гарний. Не таке, щоб велике напрацювання було. Ну, гарний прес, гарний. Їде він. Він приїжджав до нас, цей чоловік, ми його запустили, цей прес. Запустили до трактора, зробили, я не знаю, багато тюків зробили. Чоловік подивився, як він працює, як він в'яже, яка його робота. Ну і все, дай каже, везіть, вантажте, дай везіть. І приїхав наш шофер вже з рейсу якраз і завантажили, і буде вести. Дякуємо.
Завантажили прес-підбирач Велгер АП-42 в такому непоганому, гарному стані. Передзвонив до нас чоловік. Каже, цікавить Велгер. Велгер я йому поскидав всі варіанти, які він бажає, щоб ми провірили. Він каже, провірте мені цього варіанта, провірили ми йому. Він його побачив, як він робить. Велгер, але на старих апаратах. Це не нового зразка апарата, а старого зразка апарата. І вже темно, і він їде. Тернопільська область, трошки далі за Кременець. Такий. Трошки є де-не-де якась корозія, така ржавчина, але ще не найгірший, ну не найкращий, але не найгірший. Такий стан плюс-мінус, непоганий. Але тюкує гарно, звуків лишніх не видає, поршень робить рівномірно, сам прес теж робить рівномірно, все. В'яжить гарно, гудзелки, всі. Ну, супер. А що ще треба? Аби тільки в'язав і звука лишнього не создавав. <laughs> На все добре, дякую.